Це я, Коля, маршрутчик, що руку вам поламав. Руки.
Не чую, покажися.
Якщо після перегляду цього тізеру у 2020 році ви так само почали чекати вихід «Люксембург, Люксембург», як і я, значить, ми з вами на одній хвилі. Це трагікомедія Антоніо Лукіча, яка вдало балансує на тонкій межі між гумором і трагізмом. Фільм розповідає про життя братів-близнюків Колі і Васі, які грають українські репери Аміль та Раміль Насірови, які неохоче єднаються, коли раптом Коля отримує дивний дзвінок, де дізнається, що його батько перебуває у Люксембурзі. Усім привіт, з вами Вінницький кінокритик. Вже з синопсису цього фільму складається враження, що на нас чекає черговий род-муві від Лукіча. Однак режисер зовсім не збирається бути передбачуваним і підготував нову історію, яка здатна здивувати глядачів. Пошуки батька створюють метафору індивідуальних шляхів братів у пошуках свого місця у світі, а також роздумами про культурну прірву, що існує між ними. Режисура, звукове супроводження та операторська робота поєднуються, щоб створити візуально притягуючий світ зі складними мізансценами, який віддає духом робіт Гая Річі чи Мартіна Макдони. Це яскраве і захоплююче дійство занурює глядача в атмосферу, дозволяючи йому відчути зв'язок з персонажами на глибинному рівні. Перформанс братів Насірових одночасно переконливий і напрочуд дотепний, що дозволяє глядачам сформувати тісний зв'язок з їхніми персонажами. Незважаючи на спільне коріння, брати обрали абсолютно різні життєві шляхи. Коля став водієм автобуса і баригою, а Вася намагається жити простим життям, працюючи патрульним поліцейським. Їхні образи влучно передають сутність покоління, яке опинилось між двома світами і намагається знайти своє місце в суспільстві, що швидко змінюється. Стрічка чудово поєднує гумор, ностальгію та меланхолічні роздуми, та також запрошує глядачів посміятись і замислитись над значенням сім'ї та зв'язків у часи труднощів, звертаючись до теми ідентичності, приналежності та пошуку сенсу. Оригінальність фільму полягає в його незвичайній сюжетній лінії та колоритних персонажах, які оживають завдяки арт-мейнстрімній режисурі Лукіча, частково натхненні його власним досвідом батьківської відсутності, що робить картину привабливою як для фестивальної аудиторії, так і для широкої громадськості. Від бурхливого початку у декораціях 90-х і до фіналу «Люксембург, Люксембург» пронизаний невимушеною та щирою енергією. Операторська робота Міші Любарського з яскравими візуальними прийомами і кадрами, що підкреслюють відмінності між Колею і Васею, а також дотепними гегами, додає фільму шарму німої комедії, а наратив, зосереджений на характерах героїв, створює міцний фундамент для дійсно блискучих акторських робіт. Використання суржику та української мови тільки додає фільму шар автентичності, відображаючи справжність та життя персонажів. Що дійсно відгукнулося в мені в цій стрічці, так це дослідження ідентичності та пошуку сенсу. Подорож Колі і Васі – це не лише фізична, а ще й духовна мандрівка. Шукаючи свого батька, вони також шукають себе і свій власний життєвий шлях.
Фільм слугує потужним нагадуванням про важливість самопізнання та невід'ємність цінності пошуку власного Люксембургу. Знімальна група «Люксембург, люксембург» відзначилась неабияким рівнем майстерності, а продюсер Володимир Яценко продемонстрував чудове розуміння матеріалу та сильний творчий досвід. Таке поєднання призвело до того, що фільм вийшов одночасно яскравим і душевним. Варто зазначити, що сюжетна структура фільму оманливо проста, але підходить далеко не кожному. Історія розвивається неквапливо, а сам Люксембург відходить на задній план у складних стосунках братів. Тим не менш, фільм ефективно піднімає складну тему сімейної динаміки та викликів, які можуть виникнути через такі зв'язки. Сім'я в «Люксембург, люксембург» зображена не як джерело підтримки, а як джерело розчарувань і проблем, що породжує відчуття дискомфорту і напруги у глядачів. Влучно підняті у фільмі теми резонують особливо з огляду на нинішню світову кризу біженців з України, в якій через повномасштабне вторгнення Росії багато родин було розлучено. Як єдиний український фільм, представлений на міжнародному кінофестивалі в Торонто, «Люксембург, люксембург» є перспективним претендентом на здобуття премії «Оскар» номінації «Найкращий фільм іноземною мовою» у 2024 році. За словами режисера, на початку фільму є правдивий титр про те, що цей фільм зроблений за мотивами реальних подій.
Насправді на початку фільму є правдивий титр в тому, що цей фільм зроблений за мотивами реальних подій. І саме втрата батька, який був не ідеальним, був відсутнім, вона і була найбільшим емоційним зарядом фільму, тому що багато хто з нас хоче віднайти цю важливу фігуру батька, або, можна сказати, творця. І так само, як і думки тихі, це спроба головного герою знайти оцього творця. Тобто, вважайте як такого Бога чи когось такого. І коли у героя є дуже сильна воля до того, аби віднайти його, це дуже добре драйвить цю історію. Тобто воно провокує героя перемагати там всі перипетії якісь там і робити якісь справи, тобто перевиховуватись. В цьому плані «Люксембург, люксембург» це є історія, коли не дуже хороша людина, якою є Коля, перевиховується, так, і потрапляє до Люксембургу. Ось, але головний парадокс цієї історії якраз в тому, що тобто Бог, він являється не завжди тому, хто на це заслуговує. Я не буду видавати якісь спойлери, але диво не завжди трапляється з тим, хто знає, що з ним робити.
Цими словами Антоніо Лукіч підтвердив той факт, що фільм знято за мотивами реальних подій. Музичний супровід фільму гармонійно доповнює історію та персонажів, а пісня «Daddy Cool» гурту Boney M займає важливе місце у початковій сцені фільму. Примхлива та меланхолійна музика ідеально доповнює тематику та тон фільму. Вона підкреслює емоційні переживання героїв, а також слугує основою для комедійних моментів фільму. Монтаж Олександра Чорного, Івана Баннікова та Олександра Лагостаєва забезпечує динамічний темп, який тримає глядачів у напрузі протягом усіх 105 хвилин хронометражу фільму. На жаль, фільм не позбавлений недоліків.
Іноді відчувається нерівномірний темп, а деякі сцени можуть здатися надто комедійними, що потенційно підриває більш серйозні теми фільму. Персонаж актриси, якій відведена роль жінки зі зламаними руками, могла б бути розкрита детальніше, як і мотивація батька також. Тим не менш, ці недоліки залишають простір для інтерпретації і дозволяють глядачам взаємодіяти з фільмом на більш особистому рівні. Однак не можна недооцінювати його міжнародне визнання, адже він є своєрідним доказом якості українського сучасного кінематографу. Головним моментом розочарування для мене у фільмі став його сюжет, який я вважаю недостатньо переконливим та спрямованим. Трейлер натякав на захопливу пригоду в Люксембурзі, місті, відомому своїм достатком і злочинністю. Я очікував захопливих екшн-сцен і поворотів, зараз буде блок зі спойлерами. Але натомість кульмінацією фільму стала помилка консульства, через яку виявилося, що їхньому батьку насправді не загрожує небезпека. Хоча був хвилюючий епізод, коли один з братів побачив свого батька в нещасному становищі, загальний брак дій та саспенсу залишив мене в очікуванні чогось більшого. Все спокійно, спойлери кінчилися. Люксембург, Люксембург є обов'язковим до перегляду не лише через його культурне значення в українському кінематографі, але й через захопливе та спонукаюче до роздумів дослідження сімейної динаміки, ідентичності та особистого зростання, а також через нетривіальний підхід до розповіді історії. Фільм водночас розважальний і глибокий, у ньому досягнуто ідеального балансу між гумором і драмою. Це фільм, який знайде відгук у глядачів і залишить у них незабутнє враження і змусить по-новому оцінити силу сторітелінгу в кіно. Цей чарівний і зворушливий фільм слугує зворушливим нагадуванням про людський дух і важливість зв'язку в часи негараздів. На сьогодні у мене все. Поділіться своєю думкою про цей фільм, кажіть, як він вам, напишіть це в коментарях, підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там відбувається вся комунікація.